Вітаю, селянин. О, поліцейський, вітаю. А я нічого, до речі, не крав, все нормально в мене. Ем, ну добре, але я не про це хотів побалакати. Де у вас в селі головний? У нас в селі немає головних, ми всі рівні. Мені потрібна якась розумна людина з досвідом, у вас є така? А, так це вам до кавуна, він ось там живе. Добре, дякую. Кавун, відкривай двері, це поліція.
Поліція, та чому мені не дають нормально пограти? Так, так, хвилинку, хвилинку, зачекайте. Так, що я вкрав з цих речей? Може, оцей комп'ютер або стілець, ліжко, може, тумби, а хоча я ж нічого не крав. Тоді приховувати мені взагалі нічого. А, поліція, заходьте.
І ось про що хотів поговорити. Мені сказали, що ти тут найдосвідченіша людина та найрозумніша.
Так, до речі, це правда. А що сталося?
Справа у тому, що на цій території працював поліцейський, і, на жаль, він потрапив у лікарню і зараз не може працювати.
Ви натякаєте на те, що тепер тут немає поліції і можна почати красти речі?
І взагалі-то я хотів запропонувати а, поробити трохи поліцейським. Як тобі ідея?
Поліцейським? Та ні, мене не цікавить, я взагалі ось відео на YouTube знімаю. Ось цим мені дійсно подобається займатися.
А пам'ятаєш, як ти вкрав чіпси з магазину?
А, так, до речі, було діло, але я потім за них заплатив, якщо що.
А ми в той момент не посадили тебе у в'язницю, розумієш, ми тобі допомогли, а тепер ти нам допоможи, стань поліцейським.
Посадити у в'язницю за чіпс, ну це якось максимально дивно.
Ну так що, давай, нам потрібні досвідчені люди, як ти.
Але в мене взагалі досвіду в цьому ніякого немає.
Нічого страшного, я навчу тебе, ходімо, пройдеш перевірку.
Яку ще перевірку взагалі? Це мені треба, щоб я був поліцейський чи вам?
Я все одно зараз повинен перевірити, на що ти здатний, тому ходімо.
Щось, якщо чесно, мені це вже не дуже подобається. Навіщо ви взяли в руки пістолет?
Візьми пістолет і спробуй за допомогою нього попасти у мішень, тільки обережно, нікуди поспішати не треба.
О, прикольно, друзі, в мене, в мене є пістолет, ви тільки на це подивіться.
Е, ти чого їм розмахуєш і наводиш на мене? В мішень, я кажу, стріляй!
Добре, добре, зараз, де там та мішень? О, здається, бачу, ось туди, ось туди, ось так от, ось так от, ось, ой, ой, когось знищив, здається, ой, вівцю. Вівця, пробач, я не навмисно, ось так, ось так, ось так просто. Ну що, поліцейський, як вам, як вам? Я, здається, попав у всі рази просто. Жодного разу не промазав. І, до речі, дайте мені ще набоїв, тут е, набої закінчилися, я хочу ще трохи постріляти.
Так, зрозуміло, віддай мені пістолет, тільки обережно.
Ну добре, ось тримай.
З цим я зрозумів, а автівки ти водити вмієш?
Ну як сказати, ну був в мене деякий досвід. Я три роки грав в ігри про гонки.
Я там так навчився, в мене там був і дрифт, і якась супер шалена швидкість.
Ану, проїдься, подивимося, на що ти здатен.
А ну давайте спробуємо. О, дивіться, друзі, двері ми з вами відкрили. І, до речі, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Тобто так, друзі, просто поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Мені дуже цікаво дізнатись, скільки моїх глядачів любить Україну, тому обов'язково зараз ставте лайк та підписуйтесь на канал.
Ось, до речі, я люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал. Друзі, і ви зробіть те ж саме.
Так, друзі, не забувайте, що лайки і підписка — це найкраща, просто найкраща підтримка для мене. Тому дякую всім тим, хто поставив лайк і підписався на канал. Ви найкращі. А тепер давайте я покажу вам майстер-клас, як я вмію керувати автівкою. Тільки в мене одне запитання, а де тут гальма?
Ой, може краще не треба тобі сідати в автівку?
Та нормально, я розберуся, тут кнопка десь повинна, напевно, зверху бути. Ага, напевно, ось ця, ось тут треба гальмувати. Та все буде нормально. Хвилюється він вже, я зараз як проїдусь.
Тільки велику швидкість не набирай.
Так, і як тут її заводити? Ага, ось, здається, завів. Так, друзі, ну що, поїхали? О, дивіться, дивіться, друзі, я їду. Прикольно, прикольно, подивіться, як це класно. Так, повертай, повертай, повертай. Ой, вибачаюсь, я, якщо чесно, не спеціально і сподіваюся, мені за це нічого не буде. Ви самі посадили мене за кермо, я взагалі цього не хотів. Я казав, краще не треба, не треба, ви казали, давай, кавуне, все вийде.
Ех, все з тобою зрозуміло, кавуне. Добре, як в тебе з комп'ютерною технікою?
Ха, ще запитуєте, я ж відео на YouTube знімаю. Я за комп'ютером працюю, з комп'ютерною технікою в мене все нормально. А що?
Сідай зараз за ноутбук, треба оновити базу злочинців. Це не складно, треба натиснути всього лише на дві кнопки.
Та, хе, це взагалі легко, можна було, до речі, щось складніше мені дати. Якесь складне завдання, я б точно вас тут всіх здивував. Так, два рази натиснути, так, напевно, сюди і сюди. Так, ну все, базу, здається, оу! Оновив. Я вибачаюся, у вас ноутбук якийсь дуже дивний, чому він зривається?
Та як так? І тут не впорався. Добре, зараз буде найлегша перевірка.
Найлегша перевірка. О, таке вже нам підходить. Давайте завдання, зараз покажу майстер-клас.
Позаду тебе є червона лінія, ти повинен пробігти до неї за десять секунд.
А, ось, до речі, дійсно бачу червона лінія. Так, давайте. Запускайте свій секундомер, зараз я покажу майстер-клас. Якщо що, я найшвидша людина у світі. І я повинен пробігти, я думаю, приблизно за чотири секунди.
Три, два, один, час пішов.
Так, давай, ауч, друзі! Ей, та що ж таке? Вставай, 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 кавуни. Так, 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 побігли, побігли. Та що ж таке? Що там стоїть взагалі? Мене що, щось штовхає чи що так? Ой, та перед фінішом прямо таке. Треба встати, треба встати. Фух, фух.
Фух, здається, здається, фінішував. Я ж казав, майстер-клас покажу, там точно до десяти секунд було. Тобто з цим нормативом можна сказати, що я вже впорався.
Ти показав найгірший результат з усіх людей взагалі, розумієш? Ти пробіг за вісімнадцять секунд.
Ну, це означає, що я найкращий, я ж сказав, але так, я найкращий з кінця. Але все ж таки, я на першому місці, хоч і з кінця.
Як можна було поки бігти три рази впасти, ось цього я не розумію.
Та там каміння було, і взагалі я впав не три рази, а чотири.
Так, добре, мені вже, якщо чесно, це все набридло, тримай форму.
О, друзі, подивіться, подивіться на цю форму. Так, кавун в поліцейській формі виглядає дуже незвичайно. Так, ви забули мені ще дати пістолет, а, наручники і служебну автівку, на якій я буду їздити по селу. Ну і, звичайно, патрулювати, щоб все було нормально.
А навіщо тобі пістолет? В кого ти збираєшся стріляти?
Злочинців, звичайно.
Ні, вибач, з усього всього я нічого тобі дати, на жаль, не можу.
Та чому? Що, навіть наручники?
Навіть наручники, мені здається, ти можеш собі їми тільки зашкодити.
Ну добре, а що мені тоді робити?
Просто слідкуй за порядком і все буде нормально, а я трохи пізніше повернусь.
Та, це буде взагалі дуже легко. Друзі, так як зброї мені, на жаль, не дали, в мене є ось така палиця, знаєте, прикольно. Виглядає як бита, і це буде а, мій, скажімо так, засіб для стримування небезпечних бандитів. Я думаю, що вони цієї палиці точно будуть лякатися. Тому що така палиця, друзі, як ви бачите, є тільки в мене. Ой, куди? Куди? Не хочу. Почекайте, я що, її загубив? А ні, фух, фух, нормально, ось вона. Так, а я не зрозумів, а що це тут за листя? Ні, ну я розумію, осінь. Але прибрали це листя звідси. Вам, вам всім зрозуміло, селяни?
Ого, Кавун, ти що, став поліцейським? Ей, чуєте, Кавун став поліцейським!
Так, і ви б знали, наскільки це було складно. Хоча я цього не хотів, насправді мене вмовили. Ви ж знаєте, друзі, моя робота — це записувати відео на YouTube. Але поліцейський вмовив мене а, взяти участь в цій роботі, і я погодився.
Прикольно, там іспити ти здавав, напевно, якісь.
Так, я здав абсолютно всі іспити. В мене не було жодної помилки. Поліцейський сказав, що такого ще ніколи не було. Всі люди хоча б одну помилку все ж таки роблять, а ось я ні.
Ого, Кавуне, ну ти дійсно крутий.
Знаю, а тепер прибирайте сміття, поки я вас не посадив у в'язницю.
В яку ще в'язницю?
Гарне питання, мені про в'язницю нічого не казали. Немає проблем, селян, у вас є п'ять хвилин тут, щоб все прибрати, а я зараз підійду. Друзі, є хороша новина і погана. Хороша полягає у тому, що я дістав ресурси для в'язниці, і зараз я її побудую. Прямо на території цього села. Такого ще не було.
А погана новина полягає у тому, що я загубив свою палицю, тобто я загубив свою зброю, я навіть не знаю, як я тепер буду рятувати всіх від злочинців. Але добре, давайте спочатку займемося в'язницею. Ну таку, знаєте, на людей десять одразу зробимо, щоб селяни, якщо що, боялися туди потрапити. Ну а що вони смітять, друзі, ви розумієте? Вже два тижні зими, а вони ще листя не прибрали. Ну це взагалі ненормально, я вважаю. Їм треба обов'язково цим зайнятися, а я поки, звичайно, буду будувати. І будувати буду я з залізних блоків. Ось таким чином, звичайно, в нас підлога буде з залізних блоків, а також, друзі, стіни. Мені, звичайно, ніхто не казав це робити, але ж я поліцейський, я можу приймати ці рішення сам. Тому що тепер я працюю на цій території, я тут головний. І взагалі я тут за все відповідаю, за весь цей порядок, щоб все тут було добре. Тому, друзі, без в'язниці взагалі ніяк, ви розумієте. Сподіваюся, що ця робота не нудна і що вона мені сподобається. Ну і як ви розумієте, дах в нашій в'язниці також повинен бути з залізних блоків, тому що залізні блоки не так легко зламати, ну і з в'язниці нелегко буде втікти. Ось таким чином. Так, друзі, тепер головне, ставимо тут також залізні двері і, звичайно, залізні грати, ну тому що це ж в'язниця. І тут повинні бути грати. І в мою зміну ніхто звідси нікуди не втече. Ось така в'язниця, і ось таким чином двері будуть відкриватися. Здається, готово. Ну а тепер ходімо подивимося, що там зробили селяни. О, бачу, листя прибрали, але хто? Хто поставив сюди цей смітник? Ще й поряд з водою, яку ми кожен день п'ємо. Це не стерильно взагалі. Хто, хто це зробив? Покажіть мені пальцем.
Це я зробив.
Ходімо зараз за мною, селянин.
А навіщо ми сюди прийшли?
Посидиш поки що тут і подумаєш над своєю поведінкою.
Е, ти що зробив, кавуне? Це не жарти.
Я розумію, що це не жарти. Смітник поряд з водою ставити. Ти що, селянин? А якби хтось отруївся, ти взагалі розумієш, яка це відповідальність? А потім всі б сказали, що це я винний, тому поки що сиди тут.
А скільки мені ще тут треба сидіти?
Поки смітник звідти не прибереш, зрозуміло тобі.
Але ж як я його приберу, коли я тут сиджу? Я, я чомусь нічого не розумію.
А треба, селянин, треба розуміти. Все, бувай, я пішов на патрулювання. Ось коли приберете смітник, тоді, друзі, я його і випущу. Почекайте, а це тут що взагалі таке? Куди розбіглися? Всім стояти на місцях.
Кавуне, що ти знову хочеш? Випускай селяна з в'язниці.
Я в першу чергу поліцейський, а потім вже кавун. Ви що тут село підпалити хочете? Пожежу тут зробили, ти куди пішов? Я все бачу, я вас двох, двох запам'ятав.
Ми трохи погрітися хотіли, зима все ж таки, можливо, щось посмажили б на цьому вогні.
А вогнегасник? Вогнегасник де? Ви як тушити цю пожежу зібралися?
Як і ти зараз рукою.
Ага, знаю я, як ви рукою можете потушити.
А потім село все горіти буде і знову скажуть, що це я винний. Так, все, давайте зібралися разом і у в'язницю вдвох.
Кавуне, це реально не смішно, випускай нас вже звідси.
Посидіть і подумайте над своєю поведінкою. Ви розумієте, що село могло повністю згоріти через вас двох. Ох і селяни, я вже не знаю, що з ними робити. Добре, нехай поки що посидять, правильно ж, друзі? До речі, до речі, забув у вас запитати. Напишіть у коментарях, який ваш улюблений колір. Тобто так, просто відкрито коментарі та напишіть, який ваш улюблений колір. Червоний, зелений, білий, чорний. До речі, мій чорний, якщо чесно. А ви напишіть у коментарях, який у вас улюблений колір. Я без обіду працюю, тому що за селянами потрібен постійний нагляд, як ви вже зрозуміли. Давайте подивимося, чим вони тут займаються, та здається, все нормально. Почекай, а що це тут таке?
Ех, знову ти, та що тобі треба, я палатку поставив.
Навіщо палатку? Ти щось в ній приховуєш чи що?
Ні, просто вирішив влаштувати пікнік.
Ні, ну тут щось точно те, зараз зима, який пікнік взимку?
А ти що, сніг бачиш? Зараз доволі тепло, тому і пікнік вирішив влаштувати. А що таке?
Ну добре, а в тебе є документи на цю побудову?
Які ще документи, кавуне, це ж палатка.
Я бачу, що це не холодильник, зрозумів, це незаконно. Ти тут поставив, це незаконна побудова. Ні, ну я, я з вас не можу. Ви що, не можете нормально жити, селяни? Ну серйозно. А ну давайте, давайте всі у в'язницю. Ну, я тільки про тебе кажу, тому що ті вже сидять.
Я буду скаржитися головному поліцейському, зрозумів?
Так, скільки їх тут? Ага, чотири. Я за півхвилини спіймав чотири злочинця, друзі. Та мені премію б за це дати, знаєте, якусь. Щоб я собі новий комп'ютер там, наприклад, купив, або телефон. Було б взагалі дуже навіть добре. Хвилиночку, а це в нас тут що таке? Басейн якийсь з качкою.
Так, вирішив трохи покупатися в ньому, а що?
А ти краще скажи, де ти його взяв?
Як це де, кавун, у магазині, де я ще міг його взяти?
У магазині кажеш, ну добре, а тоді покажи мені чек.
Який чек? Я його одразу викинув.
На такі дорогі речі треба зберігати чек, зрозумів, селянин?
Які дорогі, це дуже дешевий басейн, він коштує як дві пляшки води солодкої.
Ну слухай, без чеку а, цей басейн це взагалі крадіжка.
В якому сенсі крадіжка?
Ну якщо ти не можеш довести, що це твій басейн, що ти його купив, тоді виходить, що ти його вкрав. А за це, як ти розумієш, тебе треба посадити у в'язницю, тому що це ненормально. Е, ти куди там побіг? Ходімо, ходімо зі мною. Так набагато краще.
Та ти взагалі ненормальний, кавуне, хто так робить?
Ні, щоб прийняти свою все ж таки провину, а він мене ще, знаєте, звинувачує, що це я не правий. Ох і селяни, не знаю, як я взагалі з вами раніше тут жив. Проблема на проблемі тут, як ви бачите.
Так, мені ця ялинка дуже подобається.
А що це в нас тут відбувається?
Що це за ялинка?
Скоро новий рік, вирішили ялинку поставити, як тобі?
Гарна ялинка, але де ви її взяли?
Як де? У лісі. Сьогодні вранці сходили, зрубали її та принесли сюди. Ось, як ти бачиш, вже краса тут в нас.
Так, так, краса, але ви розумієте, що незаконна вирубка лісу взагалі-то заборонена. Тобто ви не праві, що ви вирубуєте наш ліс, це ж наша природа, екологія в першу чергу. Ви про що думали, хлопці?
Тобто ти хочеш сказати, що ялинки, які продають, їх не вирубують?
Вирубують, але ж законно вирубують. Тому давайте так, разом всі зібралися і ходімо зі мною. Зараз я тут наведу те, що називають порядок.
Кавун, ти вже всіх посадив у в'язницю, випускай нас, це ненормально.
Ненормально порушувати закон, вам всім зрозуміло?
А що ти далі будеш робити? Вже нікого саджати у в'язницю.
Я щось вигадаю, я ще, до речі, до вівць не добрався. Та свиней, розумієте? Вони тут незаконно кущі наші а, їдять, тому за ними також треба пильнувати, але, якщо чесно, я вже дуже сильно втомився. Я б з радістю пішов трохи пограв би за комп'ютером. А що, а про що мені взагалі турбуватися? Все ж таки я всіх вже посадив у в'язницю, тому злочинців тут просто не може бути. Все, друзі, давайте, я вже зараз буду відпочивати, все ж таки треба взяти невеличку перерву.
Ей, Кавуне, чуєш, тут злочинці прийшли. Ха, дивіться, всі в в'язниці сидять, давайте обкрадемо їх будинки. Так, до речі, гарна ідея. <laughs> Кавун, чуєш чи ні, зараз буде масова крадіжка.
Селяни, я вас не чую, я граю. І взагалі, поки не дограю, випускати вас не буду. Так, а як тут заходити в гру? Ось в мене, до речі, нормальний комп'ютер, він не взривається. А у поліцейського він взагалі якийсь дивний. Пам'ятаєте, взяв і вибухнув.
Ну що, хлопці, все забрали? Здається, що так, це була найлегша крадіжка в моєму житті, вона зайняла всього лише півтори хвилини. Ну бувайте, селяни, <laughs> невдахи. Це ви невдахи, я зараз поліцію зателефоную. Ах, точно, це ж кавун у нас поліцейський.
Ех, награвся, відпочив, тепер ходімо подивимося, друзі, що там з селянами. О, чекайте, а де двері? Я не розумію, а де двері? У будинках чому тут дверей немає? Якось це взагалі дивно, що тут також немає? Ого, цікаво, цікаво.
Кавун, йди вже сюди скоріше, скільки можна кричати тобі.
А ти не кричи на мене, зрозумів? Порушив закон, відпочивай. У в'язниці, звичайно, у в'язниці.
Нас тільки що пограбували, ти розумієш це?
Як вас могли пограбувати? Ви ж сидите за ґратами.
Будинки наші обікрали, що, не розумієш?
Хто міг тут обікрасти будинки? Тут, окрім мене і вас, нікого немає. Ну я точно а, крадіжками не займаюся, ви ж знаєте про це. Те, що я чіпси тоді вкрав, друзі, я ж кажу, це не важливо, та я й потім за них заплатив, все нормально.
Тут були три злочинці, вони ще сміялися над нами і сказали, що обікрали нас.
Добре, добре, займемося цим, займемося цим.
Може, випустиш нас, ми хоча б подивимося, що в нас вкрали, щоб ти знав, що тобі шукати.
Ну, поки що не буду. Поки що посидіть тут. Так, а що в цьому будинку? Давайте подивимося. Ого, друзі, повністю обікрали. Подивіться, взагалі нічого немає тут. Так, не пощастило селянам. Добре, що в мене, до речі, нічого не вкрали. Я ж у будинку сидів, бачите, друзі, все на своїх місцях. Оце, оце я розумію. Слідкую я тут за порядком і, здається, дійсно все нормально. А те, що селян обікрали, це вони винні. Вони, знаєте, друзі, порушили закон, сиділи у в'язниці, тому нічого не змогли зробити. Ось якби вони не порушували закон, тоді все було б нормально.
Щось я не зрозумів, що у вас тут відбувається?
Це хто там так голосно балакає? Кого там у в'язницю посадити? О, поліцейський?
Кавун, чому всі селяни сидять у якійсь в'язниці, їх ж тут не було?
А це я її побудував і посадив їх, тому що вони порушували закон. Вирубували ліс, незаконно ставили е, палатки і так далі. Вони взагалі злочинці.
Вони мені вже все розповіли, Кавуне, випускай їх скоріше.
А, тобто ви мені пропонуєте випускати злочинців? Можливо, і вас за це треба у в'язницю?
Щось ти загрався в поліцейського, насправді, я вже пожалкував, що взяв тебе на роботу.
Е, ви навіщо мою в'язницю зламали? Вона ж була просто ідеальна.
Кавун, ми тобі ще за це мститися будемо, повір нам.
Зліться на себе, а не на мене, зрозуміло.
Віддавай все, що я тобі дав, ти тепер не поліцейський.
Так ви мені нічого, окрім цієї форми, і не дали. Хоча в мене повинен бути і пістолет, і автівка.
Та тобі довіряти навіть не можна навіть цю форму, розумієш? Все, знімай її скоріше.
Ось, забирайте, не сильно вона мені і потрібна.
А за те, що тримав селянинів у в'язницю, зараз сам потрапиш у в'язницю.
О, ні, мені таке не треба, бувайте! Я не хочу в'язницю, за що? Я, я взагалі нічого поганого не зробив. Ви ж самі бачили, я хотів зробити все якомога краще. А мене знову ніхто не слухає, ну це взагалі ненормально. Ось такий, друзі, був мій перший і останній день в роботі поліцейського. Напишіть у коментарях, як вам. А зараз обов'язково, обов'язково натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.